Так, запис пішов. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, як я казав вчора, а я мав казати вчора у відео з цими цукерками, що сьогодні ми знімаємо на зефір. Купили зефір оцей, трошки я з'їв сьогодні на YouTube Short, виходить, що чотири штуки всі мої. Це ми відрізали на YouTube Short, зараз доїмо. Тому такі справи, ось назва. Поїхали до заставки і їмо цей зефір від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на е, зефір ваговий, вацак ванільний, біло-рожевий. Біло-рожевий. Біло. Біло-рожевий, живий, живий. Е, нема з чого зачитати, бо тато працює сьогодні добу. Тому записав коментарі. Так, ролик невчасно, але головне, що вийшов кожного дня, що виходить відео. Так, поїхали читати. Я записав п'ятнадцяте березня. До речі, всі коментарі ваші зач- записав, які там були, всі записав. Не так багато було, все десь не скільки, п'ятнадцять чи скільки там було. Раз, е, два, тут ще його третій був, бо він два коментарі. Четверта, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Там було десять коментарів, ще десь, ага, там було одинадцять коментарів, бо там ще написав один там е, по-російськи, чи я знаю когось там, я навіть не пам'ятаю когось, він за когось запитав, чи я його знаю, я написав просто «нет». То значить одинадцять коментарів, бо то відповідь ще рахується. Як ти комусь відповідаєш коментарі, то теж рахується коментар. Добре, поїхали читати. Прокоментувала Маргарита Віта. Я думаю, Мавка — це найкращий мультфільм в українській анімації і взагалом в світі. Та, я взагалі думаю, що це Мавка переплюнула взагалі Walt Disney Studio, там ще всякі Disney. Я дивився, просто мелькав, які там відосики записали про Мавку. Пишуть, що е, Мавка — це плагіат Disney, Мавка це перевищила, е, Мавка переплюнула Disney анімацію, там не порівнюють Мавку з Ельзою, що Крижане серце, дуже похоже до Крижаного серця. Ну та, Мавка реально дуже годний мультфільм, по анімація дуже годна, дуже класна. Але не знаю, чи я буду дивитися, ну, то так треба пройти, то, то що в кінотеатрах, та, то десь в інтернеті вже появиться, е, скільки, десь через місяць, та? Тобто вже у квітні, до, ну, десь в квітні, може, подивимося. І подивлюся, поділюся на камеру враженнями, якщо подивлюся, та. Е, Дуда Дуденко знову YouTube лайки списав, добре, вчора залишив. Ну, хоч вчора було. Ні, вчора як передучора залишив, вчора вже не було. Цікаво, а цієї суботи будуть вже коровичі трубочки чи знову мілка? Я в суботу, може, піду, подивимося, може вже і візьму для вас коровичі трубочки. Ну я так не хочу топити, купа молока піде, то мало що того з'їшся. Але вже просите, окей, буде. Е, Марія Кольденко, треба було тобі розка- розкла- розкласти мішко, що? Ліжко, тоді би шия не боліла. Ага, ну та. Ну, а я не розклав. Я психанув, що в мене щось там не вийшло, і заснув, як заснув. Дальше. Э, Саня, минута десять ноль ноль. <laughs> Ну и никнейм. А сейчас у тебя болит шея? До речі, вже шия не болить. Можу туди-сюди покрутити, вже пройшло. Вчора ще, якби я покрутив, трохи боліло. Значить, пройшла, слава Богу. Е, Далі, Джек Подло. Денис, а как там твой телефон ремонтируют или вже сремонтировали? Дивися, в понеділок я йшов, вони казали, що позвонять, я даю їм час до п'ятниці. Якщо до п'ятниці вони не дають завтра, допустим, сьогодні середа, завтра четвер не дають знати, то вже я е, у п'ятницю сам іду і питаюся, як там і до чого. Тобто я не буду їм кожен день надоїдати, приходити, але лише у кінці, на початку тижня і у п'ятницю буду так заходити. Напевно, не буде на двадцяте березня знову телефона. У мене купа планів на двадцяте березня, і там ще двадцять перше і двадцять третє, бо двадцять друге вже нема, двадцять третє. Ну, двадцять друге є, типа, я вже на двадцять друге вже багато не ви... Ну, так як ці дні то не вигружаю, то і вже будемо на цих телефонах батьківських, на тату ти на мене не знаю, це жесть. Коротше, подивимося. Е, дальше. Е, Леонович, Денис, чекаємо коров'ячу трубочок. Нові смаки коли будуть в суботу? Постараюсь в суботу, якщо вже просите, постараюсь взяти для вас у суботу того чоловіка, що він завжди на базарі. Дальше, Настя Тодорченко. Я пам'ятаю, по-, подібна ситуація була у мого е, брата. Він колись лягнув на край ліжка, його цілий день спина боліла, тому треба лягати повністю на ціле ліжко. Ну так, так, бачиш, він, напевно, з краю ліжка і то тако якось нерівно спав, може, і через те його і шия й боліла. Так само я тако ліг скручено, не повністю, не, бо, бо складене ліжко не повністю тобі дає комфорт, тако складено, ну і тому й боліла в мене шия, в нього спина. Ну і тут ще один коментар від тренди Тіктока. Ну як там Денис Френдлі не передумав з коміксами, все-таки у двадцять шостому році чи можливо швидше покажеш? Ну, я думаю, Тікток, тренди Тіктока. Я думаю, ти мав би розуміти, що як я можу швидше показати, якщо ноль переглядів, якщо взагалі ніхто не дивиться. Від сили там два-три комікси, якщо є три навіть, які набрали сто переглядів, бо ви написали сто коментарів, бо ви вже проявили активність, написали, і то не знати, чи є три комікси, які хоча б сто переглядів набрали. Ну є там якісь там пара, але я не знаю, чи є три. Тому не планую і не хочу. Переглядів нема, сорі, показувати не буду. Я, я показую, хочеш коміксів, заходи на другий канал Деніс Френдлі, ще я деколи на цьому каналі викладаю в шортах. Деколи викладаю шорти, комікси, Angry Toons і... А, це повторні, та, я поняв, ви хочете нових. Ну, не буде, не буде, вибачайте, нема переглядів, нема коміксів. Все, а ми приступаємо з вами до зефірок. Цей раз не так довго коментарі, ну тоді поїхали їсти, давайте. Let's go. Доїдаємо все, і все, поїхали. А я вже на YouTube Shorts зняв наперед, уже повезло. Непогано. Типа такий бургер. Е, зефірний бургер на, м, виглядає. Поїхали. І рожеве, і біле. Хм. Поставлю дев'ять балів, смачно.
Це ми на мак з вами з'їмо. Ще буде час. У мене ще тут чай є, до речі. Можна. А, вже випив. М, мамин лишився. Ну окей. Добре, давайте окремо рожеве, окремо біле. Let's go. Дивіться, я мав сказати це на початку відео. Скажу зараз. На завтра я хочу для вас зняти. Ну, давайте покажу. Давайте покажу, бо що це буде. Так. Ще мама купила, не знаю, вчора. Оце. Скажете, ми це з вами їли, але дивіться. Е, тістечко Вацак Ластівка. Ми це їли з вами з гуцульських солодощів, то були просто такі зефірки, а це ще з горіхами. Там має... Ну, коротше, всередині горіх. Я подивлюся завтра ще в студії, бо вже тато буде, там буде вже студія, бо я тут не скачу у студію, бо тут забагато. Подивлюся, чи я на це реагував, чи не реагував. Якщо ми на це не реагували, завтра ще на це знімаємо. Ну, треба це все пересняти, що я в хаті, а потім вже йти в магазин. Та. Ще у нас тут є... М- що це? Вафлі Тоні лимонні. Ну, лимонні вафлі ми з вами, походу, точно їли, це стопроцентово. Мені здається, я ще теж подивлюся. Ці... Ну, лимонні, мені здається, реагували. Ну, можете мені нагадати в коментарях. Ну, я завтра і так перевірю у студії, чи ми реагували, чи не реагували. Але оті, походу, не реагували. Ну, були подібні сусульські солодощі, а тут з горіхами ще, горіхів плюс. Значить, вже інше. Будемо завтра то реагувати. Непогано. Добре, поїхали, біле. Біле вісім балів. Щось не дуже. Видно, разом краще. Ну. Ну, біле чомусь вісім балів. Давайте рожеве попробуємо. Ммм, а рожеве краще за біле. Прикол. Ну, рожеве що, на дев'ять балів? Там ви писали мені за... Щоб прев'ю я поставив за десяте березня, то тепер не поставив, не мав часу. Ну, постараюся сьогодні або завтра. Якщо сьогодні не вийде, тоді вже завтра чекайте. У мене нема цілий день телефона, як було колись. Бо Realme, я тут хочу свої завдання виконати, кліп ще Бруно зараз на двадцяту годину зробити, цей ролик загрузити, плюс прем'єра, ще поспілкуватися з вами в чаті, там подивитися, що ви там пишете в чаті. Ну, нема часу на прем'єру. А прев'ю вже постараюся, може завтра давайте. Завтра вже виділю там пару хвилин і зроблю ті прев'ю і назва відео. Та. Такі справи. До речі, не забувайте, тридцятого березня Бьорн, е, яблуко, груша, чи, ну зелений там такий Бьорн. Хто в магазин часто ходить, знаєте, що є ще зелений смак. Я візьму зелений смак Бьорна.
Коротше, рожевий дев'ять балів. Те ще маємо пару днів. Коротше, це кінець березня буде. Той Бьорн. Все-таки всі смаки. Ну, знаєте, Бьорн, я реально чи давно пробував, чи ніколи. Ну, ну, знімав відео, значить пробував колись на старому каналі. Але я смак взагалі не пам'ятаю. Я попробував цей Бьорн з вами десятого березня. Він мені реально якийсь такий смачний видався, реально. Це типа енергетика, його можна продавати як звичайний напій. Реально смачний. А ні, там Підбуль мені ми з вами пробували на відео, мені взагалі не сподобався. А от Бьорн реально якийсь особливий, прикольний напій. Треба, я би, треба його ще десь можна взяти Бьорн, як я казав на відео, змішувати там чи з живчиком, чи з Кока-Колою пробувати. Ну це вже таке. Або просто Бьорн. Ну просто ми вже пити не будемо, бо ми вже його реагували, та. Але, ну, непоганий напій. Чекаємо нових ще смаків від Бьорна. Не знаю, чи будуть, ну, коротше, чекаємо. А, давайте зробимо до цей ще чай. Давайте попробуємо, що з цього вийде. Там у нас ще трохи є часу. Давайте зробимо. Я ще зараз постараюся. Чайник гарячий. Тепленький. Я постараюся зараз ще дознімати шорти, бо я на другий канал ще маю п'ять шортів сьогодні зняти. Бо другий канал, та, тут уже нічого не, ви, не на основний не знімаю, а на другий канал. Просто другий канал по шортах вроді більше дивляться, та, тому такі справи. Та ще й підписуються. Я не думав, що той другий канал мені три тисячі набереться. А ви уявляєте, досить того, що цей шістнадцять тисяч, та й на другий вже майже три, ну, три тисячі підписалося. Це він, це той другий канал обігнав Бруно Зе Грейта по підписках. Прикол. Бруно там двісті тисяч <laughs> загрузок відео, а в цього тільки тисячі чимось. Ну, тут суть не скільки ти завантажив, а скільки тебе подивилося, ну і підписалося. Та, ну, кого як. <laughs> Це ж треба, щоб ще другий твій канал повезло, хай, ну, розкрутиться до три тисячі підписників. Скажеш, ти і другий канал десять тисяч набере. Ні, не набере, не, не сумнівайтесь. Ну це я вже не вірю, це вже не набере. Хоча він буде по місяцях так набирати, як цей. Та де, та дві тисячі він ще десь у грудні набрав. Це ж тепер він три тисячі набрав. Коли це це? Тепер у березні. Це вже пройшло два місяці. Чи три. Та, коротше, не набирає навіть п'ять тисяч, ти все. Ти все, друзі. Так. Треба ходити по цукор, але не в цьому відео. Бо то, що цукор ще стало, походу. Мама хотіла, ну то, що ми з вами спілкувалися по спілку, ну, написати там, типу, ту у турагенцію, як, бо вона заплатила ще в, на початку двадцять другого сім тисяч гривень, типа наперед приплатила, що ми мали кудись їхати за кордон, ну, відпочивати. І ну, так через війну нічого не, не вийшло, а вона сім тисяч забрала тих грошей і має щось вирішувати. Хотілося б, не знаю, не знаю. Хотілося б за кордон подивитися, а то з цією війною, не знаю, подивимося. Поїхали з чаєм.
Ну, та сама оцінка. Хай буде дев'ять балів. Ой, але з чаєм навіть вісім, бо щось не так особливо. А, доїдаємо. Думали, що, напевно, погано. Та, там не особо погано, але забагато, та. Чотири штуки забагато. Я ще думав, чотири штуки вийшло скільки там? сорок одна гривня. Думаю, нічого собі як дорого. Я думав, хоча б це шість, я думав, ще би дві штуки мені би вам до відео. Я бачу, що я вже ми з'їли з вами, бо та одна була відрізана, половина. То це ми раз, раз, два, три. І майже чотири. Ну, і я вже наївся. Ну, то значить, дійсно, зефіри, ну, такі повні, тому достатньо, та. Але, ну, трохи дорого. Хм, сьогодні у мене невдача трохи. Е, я йшов в плазму дивитися всі свої карточки пам'яті, що там в мене є Бруно, якісь кліпи, мої там відео, що я дивився з дев'ятнадцятого року, як я їхав у Львів, там знімав, там ще ми відпочивали дев'ятнадцятий рік Трускавець. Я знімав дельфінарій Оскар, там ми були, я подивився, там три відоса є. Може десь змонтую колись, не знаю, чи змонтую. Переглядів я не маю, нема мені бажання вам щось монтувати. Ви горизонтальне відео не хочете дивитися. Скажете, на вертикальне змонтуй. Ну там до хвилини, там більше треба хвилин, ніж хвилина. Там треба десь хоча б той влог, ну скільки, шість хвилин може. шість-сім хвилин або до десяти, не знаю. Я хочу, щоб мене такі на цих дивилися. Будуть до цих дивитися, буде бажання щось монтувати. Так, не хочете, то і я не хочу. Скажете, що кожен день просто їш на камеру. Ну а просто з вами спілкуватися, їсти на камеру без монтажу. Це хоч розплюнути, хоч щодня, та, розумієте. Е, і цей, що я хотів, я подивився карточки, і знаєте, там перехідник, адаптер, запихаєш, типу така як флешечка, в флешечку запих, цю карту пам'яті запихаєш і запихаєш в цю плазму дивитися. І так запихав раз за другий, раз за другий, третє за четверте, п'яте за шосту, і раз запхав, і вже не світиться. Не світиться і взагалі не бачить е, плазма вже е, ну, ту флешку з карту пам'яті. Я думаю, може гніздо поламалося. Я взяв, попробував флешку, флешка на ізі запустилася, це вже не запускається. Настільки китайська херня. І я вже це не перший раз міняв, я вже другий раз це поміняв, бо перший раз таке саме було. Вид, е, що теж багато міняв, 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 і раз і вже не робить. Потім поміняв на другу, тобто заплатив гроші за другу, і знову та сама ситуація. Видно то, що я час, частенько коли запхав, тут зразу подивився на мах і випхав. І так за наступне, я хочу всі передивитися. Це видно, випхав, запхав, випхав, запхав і згоріло. Та.
Ну, херня така китайська, не знаю. Підійду завтра там до рем... цього, що ремонтує там всяку техніку, запитаюся, що там ти до чого. Зможе, зремонтує, не зможе, обійдуся, мені без цієї херні обійдуся, що я зроблю? Буду флешки дивитися тільки ти все. Не хочу робити, то не йде до сраки. Дебільна китайська флешка. Останнє. На рахунок три. три, два, один. Тільки би мене не, то- не стошнило, я, ви розумієте. Знову би крінж не стався. Ну давайте. Все. Все з'їли. Ось на цьому все, друзі. Оціночка дев'ять балів. Білому поставив вісім, щось на дев'ять не тяне, розуму поставив, хай буде дев'ять. На цьому все. На зв'язку був Деніс Френдлі. Очікуйте завтра то, що я вам показав. Надіюся, що, напевно, скоріше. Я подивлюся, якщо ми це знімали, то вже піду в магазин або вафлі. Вафлі лимонні точно я знаю, що знімали. А ось оце, мені здається, не знімали з горішка. Я подивлюся. Якщо знімали, все-таки піду в магазин. Не знімали, чекайте завтра на той м, ластівки, чи як то називається. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Давайте коментарі і підписка. Бачите, лайки, напевно, YouTube вже знову не хоче зараховувати, тому не ставте, не ставте. А підписка і коментарі ласкаво прошу. Ось це ми завтра будемо їсти. Тістечко Ева, це кластівка. Добре, друзі, пока. Бувайте. Перікачкозьоб каже до побачення. Бувайте, друзі, пока.